Ви знаєте, що таке мурал? Це такі дуже модні на стінах малюнки великі, монументальні, їх зараз скрізь малюють. Так от, я думаю, ми можемо сказати, що багато-багато років тому моду на ці мурали почав Михайло Бойчук, дуже видатний український художник, засновник цього монументального українського стилю, пам'ять про якого радянська влада буквально стирала і замальовувала, штукатурячи стіни, де були його малюнки. Зараз тут треба, щоб було таке багаття, і ми, як в такому дитячому шоу «Чи боїшся ти темряви», розказували страшну історію про життя Михайла Бойчука, бо вона дійсно така і була. Мене звуть Яна, це проект «Вам треба знати». Мого пса Карі немає, зате в сусідній кімнаті у гурту «Тембербланш» буде репетиція перед їхнім львівським концертом, тому періодично вам заважатимуть скрипки. Хоча як музика може заважати? Вона тільки покращує все, правда? Карі, не ображайся, що цей випуск ми знімаємо без тебе. Ви, мабуть, помітили, що сьогодні ми записуємося в незвичному місці. Це хлопці із ютуб-проекту «Звучить» пустили мене до них в студію. Тут так красиво, правда, подивіться? Боже, ще ніколи не сиділи біля такого дорогого мікрофону, аж неудобно, боюсь його вдарити руками. Буду дуже обережно махати руками поряд.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Михайло Бойчук?
Я не знаю.
Не знаю.
Не чули?
Артист.
Ні, не артист.
Ні. Не чула я.
Бойчук. Я, на жаль, цього його не знаю.
Коли я побачила його роботи, там якісь іконостаси такі величезні, дуже класичні, в якомусь сенсі, трошки візантійські, бо трошки церковні малюнки. Я подумала, ух, мабуть, рік, коли він народився, тисяча вісімсот вісімдесят другий, це ще коли мамонти ходили і скіфи там золото робили по Україні. Я дуже погано в історії, не звертайте увагу. Тому я вирішила, аби засинхронізуватися, подивитися, хто в цей час в Україні творив, з ким він був знайомий, хто в той самий час жив. Це так само, як у цій новій реформі міністра освіти Оксентія Лісового. Для того, щоб було зрозуміліше, які події відбувалися в Україні, їх засинхронізували із всесвітньою історією. Це те, чого мені дуже не вистачало в школі. Тому я дуже рада, що ця реформа відбулася, і дітям буде трішки легше розуміти світ, в якому вони живуть. Так от, одночасно з Михайлом Бойчуком жив Микола Лисенко, композитор, відомий український автор цього гімну «Боже, великий, єдиний нам Україну храни».
і вічний революціонер на слова Івана Франка. Але Михайло Бойчук не був знайомий з Лисенком, тому що коли Лисенко помер в Києві від зупинки серця, Михайло Бойчук лише-лише повернувся з свого європейського навчання і оселився у Львові. Так само і Іван Франко. Коли народився Михайло Бойчук, Франко на той момент вже видавав журнали, був відомим політичним діячем і там провадив багато літературної діяльності. Так само Михайло Бойчук міг бути знайомий з творчістю видатної борчині за права людей, феміністки Лесі Українки. Але між ними була величезна різниця, бо Леся Українка була така з дуже дворянського роду, з інтелігентної родини, у них було дуже багато статків, а Бойчук, навпаки, був із тернопільської собі звичайної селянської родини, найстарший син з дев'яти дітей, якого не було б шансу на освіту, якби його вчитель не побачив, що якийсь талантливий мальчик, подав оголошення в газету, і йому проспонсували навчання. Спочатку в одній школі, потім Андрей Шептицький відправив його на навчання в Європу. Це була величезна мрія. Він вчився і в Відні, і в Кракові, але величезна мрія Бойчука була саме повчитися в Парижі. Тому що ви собі просто уявіть початок двадцятого століття, яка богемна тусовка була тоді в Парижі. Ух, страшно уявити. Так от у нього ця мрія здійснилася саме завдяки Андрею Шептицькому, і він мав на нього дуже великий вплив, і саме тому ми бачимо, що так багато духовної творчості, так багато якоїсь, можливо, навіть релігійної тематики в творчості Бойчука. Якби я була з ним знайома, я б хотіла, щоб він на мене впливав. Андрей Шептицький, це ж ого-го, світило. Так само одночасно Михайло Бойчук жив з Лесем Курбасом. Вони одночасно майже народилися і померли, тому що обох розстріляли енкаведісти. Для Леся Курбаса Михайло Бойчук робив оформлення його постановок. Навіть був знайомий з Йогансеном, про якого ми робили у випуску про будинок «Слово», і він у цього Йогансена відбив дружину. І оце він в цьому своєму Парижі надивився на картини Гогена, Пікассо, Сезанна, надивився оце, і все, захотілося йому свободи і демократичного нового в мистецтві. Коли установилась радянська влада в Україні, то не дуже їм то це і нравилось, якщо чесно. Ну, тому що надо, щоб тільки митці існували для пропаганди і малювали в соцреалізмі як багато урожаю хліба і як багато колгоспниць красивих на радянській території. А у Бойчука були інші погляди на мистецтво. Там у Парижі він вчився в академії Рансона, справжнього учня Гогена, і там, звісно, піддався під вплив цього французького модернізму.
І саме в Парижі він захотів зробити мистецтво добром, яке доступне для народних мас. Він придумав цей вид колективного мистецтва і коли приїхав в Україну, почав його впроваджувати. Він казав: не бійтеся втратити індивідуальність. Хто краще працює, до того приглядайтесь. Не треба боятися запозичувати в іншого, треба намагатися зробити краще. Індивідуальність сама виявиться, коли майстер визріє. Монументальне і вічне не може виникати із власного «я», потрібне колективне «ми». У Парижі він жив на вулиці Рю Кампань Прем'єр. Це була така вуличка, де не одне десятиліття жила богема. Наприклад, в будинку номер чотирнадцять зовсім недавно винаймав будинок поет Поль Верлен. В його квартирі два місяці прожив Артур Рембо. У будинку номер дев'ять по тій вулиці жив поет-символіст Райнер Марія Рільке. Зовсім недалеко тулився, жив своє бідне життя скульптор і художник Амедео Модільяні. Обожаю його. Значить, у тисяча дев'ятсот восьмому Бойчук знімає цю квартиру в Парижі. Напроти, кімнату знімають три Софії. Я не знаю, може вони тільки за принципом імені підбирали дівчат, які можуть стати сусідками. Це були художниці Софія Сегно, Софія Нелепинська і Софія Будуен де Куртене. Можливо, я неправильно прочитала. Ну, ви поняли. З першою цією Софією Сегно у нього починається пристрасне кохання. Йому двадцять сім років, а вона молода, красива художниця. У нього взагалі є такий прикольчик з художницями, він саме їх дуже любить. І він закохується, починаються ці всі амурні діла, а потім про них узнає старший брат цієї Софії і такий м-м-м. Приїжджає, забирає сестричку, каже, нам не треба цього щастя, і вона згодом там у себе десь в Санкт-Петербурзі вийде за якогось банкіра. Потім в результаті він одружиться з Софією Нелепинською, яка була полячкою, але їй так пройнялася вона любов'ю до України завдяки Михайлу Бойчукові, що вона вивчила українську мову, навчилася готувати українські страви, полюбила українську кухню і сама називала себе українкою згодом. І її за буржуазний націоналізм, як і його, розстріляють згодом. Вони в шлюбі проживуть аж цілих двадцять п'ять років. Сестра Софії, дружини Бойчука, згадувала, що Софія вже зреклася, так скажімо, своєї національності, співала лише українських пісень, розмовляла українською і перебувала цілковито під впливом і у владі Михайла. Приїздила до нас, напевно, в Польщу, страшенно любила родину. Для мене це була як рідна матір, але всією душею вона була вже з Михайлом, і було відомо, що не покине ані його, ані його творчих ідей. Вона була художницею-графіком і до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого викладала в Українській академії мистецтв, там ж, де її чоловік, і заснувала там власну школу гравюри.
І от вони з цими дівчатами і іншими учасниками в Парижі створюють гурток неовізантистів. Тобто вони намагаються відродити якісь візантійські традиції в сучасності. Бо цей час – це взагалі такий час експериментів. Буквально нещодавно з'являється картина Пікассо, ці віз... авіньйонські дівчата. Тут кубізм, футуризм, що завгодно, і, і, і так багато всього. А він такий: ні, ми не маємо забувати про цю всю класику, давайте спробуємо переосмислити її, осучаснити і подумати якийсь новий концепт мистецтва. І от тому він став лідером е, цих всіх угрупувань. Мав дуже сильні ідеї, і його учні майбутні згадували, що він не дуже любив бути оратором, він міг просто зрідка сказати якусь фразу, але вона всіх такі: вау, оце глибоко, мен. І вони записували в свої блокнотики його ці цитати, але він сам не любив дуже бути оратором, і мало говорив, але по суті. І от в тисяча дев'ятсот десятому році в Парижі дебютує школа відновлення візантійського мистецтва. Там були Бойчук, Касперович і ця Софія Сигно, перше його бурне кохання. Вони в окремій кімнаті показують свої вісімнадцять творів, і, що дуже цікаво, там було понад п'ять тисяч експонатів, і саме їхні роботи критики відмітили, вони були дуже помітні на тлі інших. Про них написали газети у Кракові, Львові, Парижі, Санкт-Петербургі. Гійом Аполлінер відгукнувся так. Ця малоросійська група дає приклад того, як можна вільно мандрувати сторіччями. Досі на таке були спроможні поети, а нині й художники постали ерудитами. Вони подорожують сторіччями і почуваються родичами Джотто і Чімабуе. Ну, але очевидно, що коли ребята там створюють супрематизм, як Малевич, буквально в той же час, і там Федір Кричевський, він має свій реалізм, а там Архипенко, він е, творить якісь нереальні штуки. Їм хочеться сучасного, вони не дум-, не розуміють, навіщо дивитися назад в історію і це все ворушить. Е, тому вони не знаходили їхня творчість відгуку, і у нього навіть там з реалістами була війна. Ну, коротше, такі були тьорки між ребятами, які різні стилі сповідували. От що написав парижський журнал. Вони не такі наївні, щоб повертатися до примітиву. Мудро, з чудовим відчуттям дійсності, вони продовжують напрямок старих іконописців, тільки їхні роботи сучасні. І згодом цей неовізантизм, він і почне називатися бойчукізм. І в чому дуже велика його особливість? В тому, які фарби вони використовували.
Це були не олійні фарби, як багато хто тоді малював, а вони робили їх власноруч із натуральних матеріалів, із яєчного жовтка і часникового соку. Уявляєте, як воняло, коли вони це все малювали? Де? Саме такими фарбами малювали всі художники до тисяча чотириста двадцятого року, але рецепт цих фарб загубився, і саме Бойчук зміг його відновити. Цей спосіб малювання називається атемпера, а також бойчукісти використовували спосіб малювання альфреско по мокрому і альсекко по сухому. Ці назви якісь італійсько-звучальні. Полягали ці техніки в тому, що вони розводили фарби в теплім розчині воску і потім малювали на стінах. Потім у тисяча дев'ятсот десятому він повертається із Парижа, оселяється у Львові і там починає реставрувати ікони. І як художник-монументаліст у церквах Галичини. І от що про нього пише Іларіон Свінціцький, директор музею. Серед українських митців у Львові не було ні одного, хто би знав техніку реставрації ікони. Край цьому положив приїзд до Львова Михайла Бойчука. Хворі музейні ікони знайшли на кінець справжнього лікаря. І невдовзі Михайло Бойчук стає єдиним в Російській імперії фаховим реставратором фресок. Ну і, звісно, біля такого харизматичного, можливо, навіть трошки деспотичного, але водночас е, талановитого чувачка починає формуватися ця вся двіжуха. Про нього навіть казали, що вся львівська громада на нього покладає дуже великі надії. Отут є така цитата: «У ньому вбачали обраного сина, покликаного творити сучасне мистецтво». І абсолютно якось так неочікувано для нього, по рекомендації він стає одним із... О, там я чую музику, прикольно, дуже хочеться танцювати, поскоріше вже закінчити йти плясати. Він стає одним із професорів-засновників Академії мистецтв, і його спосіб навчання дуже відрізнявся від того, як навчали інші. Там такі були жорстенькі правила, але при цьому все одно було дуже багато охочих у нього навчатись. Вони з учнями працювали за принципом середньовічного цеху. Як ремісники, він їх не вчив малювати, а показував приклади інших робіт художників, вони надихалися і пробували там щось повторювати. Вони разом і їли, і разом ходили працювати. От, типу, якщо якесь замовлення, вони так колективно йдуть, його роблять. Нещодавно я пережила просто неймовірний досвід. Ходила на екскурсію в нашу академію мистецтв, і там по всій академії ти можеш що завгодно фотографувати, знімати, і лише в одній кімнаті заборонено. Це кімната, де працювали бойчукісти. Єдине місце, де збереглися хоч якісь його роботи на стінах. А чому? Тому що людина, якій радянська влада дала наказ знищити ці роботи, зробила це як попало і просто заштукатурила. І зараз, коли штукатурка почала опадати, то проявилися їхні роботи бойчукістів. У нас, на жаль, немає якихось таких органів, напевно, і коштів, щоб відновити це нормально, тому воно просто зараз там стоїть, законсервоване, ніби і, і чекають, чи можна буде це якось відновити згодом. Але, уявляєте, є одна така маленька збережена частинка бойчукістів в Києві. Це дуже класно. Дуже рекомендую вам сходити на екскурсію, подивитися.
Значить, які були правила, щоб вчитися у Бойчука? Вони от самі бовтають оці вонючі фарби з чесником. Потрібно слухатися Бойчука у всьому, ніде не перечити, там, ну, не випендрюватися, коротше, не вилазить сильно. Навчатися треба не менше семи років. Ну і, звісно, в цей час не треба одружуватись. Проте в цей час він весь свій час приділяє студентам, разом ходять по музеям, разом роблять підробітки. Вони е, з цією групою створили понад двадцять монументальних розписів. І їхнім магнум опусом, такою найціннішою, найбільшою роботою, вважається розпис луцьких казарм у Києві на вулиці Дегтярівській, а зараз Пархоменка, які знаходяться за Лук'янівською в'язницею. Це така чотириповерхова будівля, яка стала справжнім полігоном для художників, і в тридцятих він їде в Харків, аби розписати Червонозаводський театр і знайомиться там з Аллою Герберт. Вона була, звісно, також художницею, здається, в його житті жінки були лише художницями. І за сумісництвом Алла ще була дружиною Майка Йогансена, про якого ми говорили в випуску про будинок слова. До речі, прикольно, що ця Герберт вчилася у учня Бойчука. Почуття між ними спалахнули і були дуже пристрасні, все це відбулося дуже швидко, і він, окрім коханої жінки, бачив ще в ній великий художній потенціал. Бо, наприклад, в одному листі вона критикує свої роботи і хвалить роботи іншого графіка, а Бойчук їй відповідає: «Ти при твоїх здібностях, якби десяту часть твого часу проробила, ще й зосередила всі думки на цій роботі, не розсівала на мілочі, то я не сумніваюся, що у тебе вийшли б, може, такі ж речі цікаві, як у Довгаля, а може й цікавіші. Едісон сказав, геніальність – то дев'яносто дев'ять відсотків праці і один відсоток натхнення. Може, він і в процентах помиляється, але все ж таке міркування для такого геніального винахідника дуже характерне і цікаве. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Алла розлучається із Йогансеном, але вони не встигають з Бойчуком одружитися. У Алли якраз був уже Гай, маленький синочок від шлюбу з Йогансеном, і народжується ще донька, яку назвали Ганна на честь матері Бойчука, і це Алла сама запропонувала так назвати їхню доньку, тому що він матері навіть толком не знав. Вона померла буквально за рік після його народження, і батько одружився вдруге. От що Бойчук пише Аллі: «Аллочко, мій скарб дорогий, мій самородок золотий, такий великий, важкий, що, здається, другого такого на світі нема, хоч я знайшов його серед грязної породи каміння, а дорожу ним, як наскрізь щиро золотим. А тому не дивуйся, що я так тремчу над тобою. Хіба усі, що мають скарби, не дорожать ними і не оберігають їх ревниво від завидуючих очей, від грабіжників?» Буквально за рік після того, як вона розлучилася з Йогансеном, Бойчука заарештували як одного з керівників націонал-фашистської терористичної організації. І буквально через два тижні Алла народила їхню доньку Ганнусю. Але Михайло намагався і в тюрмі піклуватися про свою нову родину. І що мені дуже здалося милим, що його Софія турбувалася про новонароджену доньку. Йому дозволили із тюрми написати листа, і він пише: «Дорога Аллочко, так склалося, що в найтрудніший для тебе і найвідповідальніший для нас обох час ти оставлена на свої власні сили. Дуже тебе прошу, будь витривала духом, не піддавайся розпачу. Я думками і почуттями близько до тебе, хоч не можу зараз з тобою бачитися. Мене дуже мучить свідомість, що ти в таку хвилину не можеш надіятися на мене, на мої заботи і старання про тебе. Дуже прошу тебе, не зважай на ложний стид і пиши мені, як твоє здоров'я, що зараз з тобою діється. Чи твої ілюстрації до книжки прийняли? За мене не турбуйся, я досить добре почуваю себе на здоров'ї, читаю і пробую дещо рисувати, та багато думаю. Бувай здорова та не падай духом. Згодом він їй радить звернутися до своєї колишньої дружини, пише: «Вона сама мені в останньому листі написала про це, запитуючи, як мається сестричка Петруся, маючи на увазі нашу донечку. Чи не треба моєї допомоги? Я просив, щоб вона допомагала. Не знаю тільки, чи лист до неї дійшов». Він не хотів хвилювати сильно жінку, яка щойно народила дитину, тому описував свій побут, типу, все гаразд, мене там годують, тощо, тощо. Дуже мені здалося іронічним, напевно, те, що його затримали як якогось там провідника терористичної організації, повісили на них дуже багато дивних злочинів, сказали розстріляти енкаведісти. І це все відбулося, бо хтось пожалівся, настукав, не знаю, як це правильно називається, якийсь загадковий персонаж, а потім цього загадкового персонажа також розстріляли за наклепи, і того чоловіка, що вів розслідування, так само розстріляли за те, що вони незаслужено вбили Бойчука і його учнів. Це дуже гарно характеризує, по суті, всю радянську владу, що вони просто бо можуть, розстрілювали всіх на світі. І як приймалися будь-які рішення судові. В результаті Алла з дітьми таки виїхала за кордон, вони жили в Західній Німеччині, потім її діти переїхали в Америку, вона померла, коли їй вже було, здається, дев'яносто років, дожила до старості, але майже не говорила своїм дітям про її трагічне кохання, бо вона боялася, що це горе отрує їхнє життя також. І її онука навіть згадувала, що соромно зізнатися, як пізно вона дізналась про її видатних рідних. Що цікаво, це те, що її донька Ганна, вона працювала на Радіо Свободі, і вона відчувала себе дуже сильно українкою. І це прям їй крізь все життя було її захоплення. Вона співала в хорі, тут скрізь фото її в національних костюмах, як вона грає на наших народних музичних інструментах. І її хвилювало, що не всі на Радіо Свободі можуть так сильно палко, як вона, любити свою батьківщину. І вона навіть побувала на е, якомусь із івентів, присвячених її батьку в Україні. І от що мене дуже сильно бомбило, коли я прочитала, це те, що коли помер чоловік, цієї Ганнусі. У неї було двоє дітей на руках, і вона каже, єдине, що мені в моїй роботі не дуже подобалося, це те, що я казала, а чого мені не можуть платити як чоловіку? А їй відповідали, ну, чоловіку ж треба, щоб йому хтось вдома убирав, готував, виховував дітей, а ти сама все це можеш? Просто драматична пауза, бо це мене <laughs> так жахливо вибісило. А найстрашніше те, що досі таке зберігається в певних професіях, і це просто треш. Я дуже сподіваюся, що ми поступово як суспільство трішечки вийдемо з цього порочного круга і почнемо платити людям за роботу, а не за те, є у них член чи немає. Онука Бойчука згадувала, що баба завжди згадувала, який Бойчук був добрий. Як я виростала, то багато про кохання не будуть говорити дитині, але я знала, що баба його дуже шанувала. Бабою вона називає Аллу, відповідно, кохану Бойчука. Давайте в останньому блоці трішки про його творчість і академію додамо. Казимир Малевич не розумів, як можна поєднувати те, що він поєднував в своїй творчості, і казав, от ви малюєте сучасних робітників як святих на іконах. Тут є невідповідність. Це все одно, що Рамзес другий балакав би по телефону або сучасний кравець шив би смокінг Ісусу Христу. Його дружину Софію так само розстріляли буквально на півроку пізніше, ніж самого Бойчука. Академія декоративно-прикладного мистецтва присвоїла ім'я Бойчука вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і кажуть, що академія досі дотримується тих самих принципів, які сповідував Бойчук, тобто дослідження і відтворення традицій відповідно до сучасних викликів. І що символічно, двадцять п'ятого березня уламок російської ракети під час атаки на Україну впав на один із корпусів Академії Бойчука. Після того, як вони знищили його і всю його родину, всіх його учнів, всі його роботи, росіяни приходять і продовжують знищувати ще й зараз, майже сто років минуло, вони продовжують робити те ж саме. І слава Богу, що тоді відбувалося навчання, але саме в цьому корпусі нікого не було і ніхто не загинув. Але при цьому постраждали архіви, приміщення, ті колекції, які там були. Студенти і викладачі взагалі не встигли дійти до укриттів, тому що вибух пролунав буквально за кілька секунд після оголошення тривоги. Вщент зруйнована спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр. Проте, на жаль, постраждала завідувачка лабораторії, її тоді госпіталізували до найближчої лікарні. Я пам'ятаю, який це був потужний проєкт, коли наступного дня прийшла дівчинка-студентка цієї академії і на руїнах малювала. Це було дуже символічно і сильно. Під завалами опинилися художні роботи відомої бойчукістки Марії Котляревської, учениці Михайла Бойчука. І вже через п'ять днів, тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулася така велика толока, куди прийшло аж триста людей, всі разом допомагали розбирати завали.
І я взагалі дуже ціную те, як українці це разом роблять, коли після Охматдиту, як багато людей зібралося, коли в мій будинок попала ракета буквально через годин п'ять, напевно, у нас на подвір'ї було сотні людей з лопатами новими, які допомагали розбирати. Я просто це надзвичайно цінно, як люди зараз допомагають одне одному, і це варто продовжувати робити, тому що ми є один у одного, і, і, і ми мусимо один одного підтримувати, бо в цьому, в цій єдності є наша сила. На жаль, в будівлі постраждали опорні стіни, і тому думали, що це ніяк відновити стару будівлю не вдасться. В Мінкульті повідомили, що ЮНЕСКО допоможуть зробити перші кроки і виконати певні невідкладні роботи в Академії Бойчука. Також зробити певні рекомендації по тому, як це все відбудовувати. House of Europe закупили необхідне обладнання для академії після ракетного удару. Це комп'ютери, монітори, мишки. І менше ніж за місяць академія змогла облаштувати новий навчальний клас. І, незважаючи на руйнування, студенти продовжили навчання у стаціонарному форматі. Бойчук класний. От прям я не змогла описати тут всю значимість його персони, бо це відео мусить тривати вічно. Ну, правда, це треба десь там пошукати. Я сподіваюся, що це відео, знаєте, дасть маленький поштовх для того, щоб ви робили дослідження надалі, і ви зможете дізнатися ще більше про нього і його роботи, хоча, попри те, що багато з них зруйновано. Бо він на це заслуговує. Дуже крутий дядько був, звісно. Закінчимо давайте цитатою Михайла Бойчука. Мистецтво шукає собі ґрунту в того народу, де може розвиватись. Та лишень твір мистецтва виростає, він стає інтернаціональний. Це як вода, вона скрізь проходить і для всіх однакова. Мене дуже радує, що попри те, що радянська влада так багато зусиль приклала до того, щоб ми не знали його імені і стирали буквально там з біографії стін, везде його роботи і інформацію про нього, що ми все одно пам'ятаємо. І це прям дуже важливо, бо пам'ятаючи, хто ми є, складніше нас знищити. Так що донатьте на Зе Се У, підтримуйте нашу армію, щоб нас не знищили ні морально, ні культурно, ні фізично. Дякую, що дивитеся. І дякую пацанам, що дали мені цю студію класну. Дуже тут було приємно сидіти, ножки вивалить на стульчик. Буду йти до своєї любимої собаки і її жмякать вдома. Бо вдома нема світла, а тут є, звісно.